Високий кліренс, повний привід, автомат, шикарний вид, і це все про... А це у нас Volkswagen Golf Alltrack. Класно підійде для вас. Автомобіль має високий кліренс, класні такі бампера, тобто, тобто якщо ви поцарапали, то можете легко їх замінити. По автомобілю ми маємо оригінальні легкосплавні диски на літній гумі з гарним протектором, е, решетка радіатора у нас в виді сот та саму емблемку Alltrack. Е, Автомобіль у нас е, дві тисячі шістнадцятого року випуску за зниженою ціною дванадцять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Під капотом у нас турбобензиновий двигун об'ємом один і вісім літра і на ньому у нас сто сімдесят кобил. Позаду маємо таку симпатичну оптику, шильдики Golf, Alltrack, е, T C I та фор моушн. Чому фор моушн? Це тому, що в нас автомобіль на повному приводі. Е, також маємо видвижну камеру заднього огляду з нашої емблеми. Також величезний ба-, вміст багажнику, адже автомобіль на кузові універсал. Е, під полом маємо докатку та прикурювач на дванадцять вольт у нас також присутній. І, друзі, якщо вам буде вже цього недостатньо вмісту багажнику, то можемо за допомогою ось цих кнопок, навіть не кнопок, а рычажків, скласти задній ряд сидінь, і він буде в нас як рівний пол. І також, якщо вам буде навіть цього недостатньо рівного пола, то в нас є система кріплення для фаркопа. На дверній карті в салоні ми маємо таку шкіряну вставочку, повний електропакет, центральний замок, регулювання та підігрів зеркал заднього огляду. Таке класне шкіряне мультикермо з глянцевими вставочками, на ньому управління круїз-контролем та, е, бортовим комп'ютером. Приборна панель класна, бортовий комп'ютер. Можемо подивитися про автомобіль, скільки ми проїхали від заправки до заправки, середню швидкість та саму швидкість, коли ми їдемо. На мультимедії ми маємо управління бортовим комп'ютером, також присутні в нас Apple CarPlay та Android Auto, підігріви передніх сидінь, електропідігрів заднього скла, обдув лобового скла, кондиціонер у нас присутній, коробка автомат, вибір режиму руху присутній та відключ системи Е С Ц. Прикурювач на дванадцять вольт, ніша для власних речей, можна туди положити телефон, щоб не заважав нам при їзді. Також маємо камеру заднього огляду, яка в нас також працює. Електромеханічне регулювання сидіння як водія, так і пасажира. Два підстаканнички, зручний шкіряний підлокітник, в якому знаходиться також прикурювач на дванадцять вольт. Е, також, друзі, на дверних картах даного автомобіля ми, е, маємо підсвітку. Вона знаходиться в нас на ось таких, е, вставочках, як під карбон, і на них присутня в нас підсвітка білого кольору. Дуже класно стильово виглядає, мені дуже подобається. Позаду автомобіля в нас багато місця, е, коліна не впираються в сидіння, маємо дефлектори обдуву задніх пасажирів, що класно, що вони в нас не поломані. Також на дверних картах, е, вставочки під карбон, але вони пластикові. Зручний шкіряний підлокітник з двома підстаканничками та, звичайно ж, айсофікси. Тож, друзі, якщо вам сподобався цей шикарний Golf Alltrack, запрошуємо за його оглядом та тест-драйв в місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.